Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу торкнутися декількох, як на мою думку, важливих запитань сьогодення. Але перше, головне, в першу чергу, Христос Воскрес, воістину Воскрес! Христос Воскрес, воістину Воскрес! Христос Воскрес! Христос насправді воскрес! Благословенне Його ім'я! І в Його Воскресінні ми маємо життя і надію. Уже ті, хто святкують по біблійному календарю Пасху чотирнадцятого Нісана, а Воскресіння Христа на свято перших плодів вже відсвяткували. Дехто готується святкувати завтра розп'яття, в неділю Воскресіння. Як, по якому календарю ви не святкували, але Христос насправді вже воскрес. Тому благословляймо Його. І сьогодні хочу в зв'язку з цим а, нагадати декілька важливих моментів, які, про які я писала в себе в соціальних мережах, але вважаю доречним також, щоб вони прозвучали а, в цьому відео. По всьому світу християни святкують Пасху. Вони будуть брати в руки чашу з виноградним плодом, повторюючи слова Христа. Це кров моя, кров мого нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Більшість плакатиме в ці хвилини, дякуючи, що вони не такі, як той грішник чи митар, не такі, як ті українці чи ізраїльтяни, котрих щодня убивають. Натовп російський, зібраний в будинках, на якихось чомусь написано молитовних, молитовний, в яких співається гімн Росії, але не піднімаються молитви до Бога, в якому нема давно ні Бога, ні молитви. Цей натовп мило пролє сльозу, дякуючи Путіну, що належить великій, а я маю на увазі жалюгідній Росії. Такі будуть ніжно підіймати руки догори під час співання гімну Росії. У них навіть побіжать мурашки по шкірі, поки благословлятимуть вбивць українського мирного населення, гвалтівників українських дітей та руйнівників українських міст та сіл. І лише невеличка отара плакатиме, бо ототожнилася зі Христом в Його стражданні і пережила на собі силу Його Воскресіння. Це ті, що ходять з Ним, люблять те, що любить Він, та ненавидять те, що ненавидить Він.
Не бійся, отаро мала, бо Отцеві вашому було приємно дати вам царство своє. Це ті, що миють ноги святим Божим, що життя своє покладають, захищаючи невинних. Це ті, що не полюбили душі своєї. Це ті, що пахнуть українським болем. Коли вони візьмуть чашу з виноградним плодом в руки, для них це справді буде кров Христа нового заповіту. І коли вони переломлять хліб, для них це насправді буде тіло Христове, яке понесло плату за наші гріхи, за наші болі, який був змучений за наші, за наше, за наші страждання, покарання нашого миру впало на нього. А для решти в чаші буде кров невинних українських мучеників, яку вони п'ють щодня, думаючи, що Бог з ними. Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Восстань, Господи, і поверни обличчя Твоє проти кровопивць, тих, хто п'є кров нашу, але оголошує, що це кров Твого заповіту, посором їх, Господи. Хай впадуть вороги наші, і хай не стане їх. Хай будуть розвіяні, як полова на вітрі, і зникнуть, як роса на сонці. І хай на нашій змученій землі врага не буде супостата. Хай буде син, хай буде мати, хай будуть люди на землі. Друге питання, яке я хочу торкнутися коротенько, це про християнську політику або про політичне християнство. Також із моєї публікації «Узурпація християнства політикою формує та стверджує релігію Антихриста, де яскрава політична фігура стає месією в очах її просуванців, котрі, захищаючи ідею християнської політики, забувають основну заповідь «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог, Бог єдиний є», та починають називати зло добром, а добро злом, гірке солодким, а нарциса розою Шарону. Ми живемо в такий яскравий період, коли ті, хто називають себе християнами, чомусь вирішили, що справу євангелізації повинні виконувати політичні лідери.
І ми замість того, щоб іти і проповідувати людям, чекаємо, що наші політики будуть видавати накази. І ці накази самі проєвангелізують людей. Тому хай буде благословенне ім'я Господнє за те, що Він своїй церкві, своїм дітям дав наказ, ідіть і проповідуйте. Не перекладайте свою відповідальність на своїх політичних лідерів, взагалі ні на яких лідерів. Якщо ти належиш Царству Божому, шукай Царство Боже і правди Його. В так званому пасхальному служінні в Білому домі, яке, наприклад, журнал «Харизма» назвав Powerful Service, таке потужне служіння. А Трамп після співу «Отче наш», символа віри, забула, як його звати того пастора, сказав Powerful Performance, потужне, потужна, мощна вистава. Знаєте, виставляти можна що хочеш, але бути – це привілей Божий. Дивіться, яку любов Бог нам дав, щоб нам називатися і бути дітьми, дітьми Божими. Дорогі брати, дорогі сестри, не чекайте, що політики будуть виконувати нашу працю. Не чекайте, що політики законами будуть реформувати наше суспільство. Так, ми як громадяни держави, правової держави, цього, це маємо право вимагати як громадяни правової держави. Вимагати, боротися за це як громадяни. Але як церква, наша справа не чекати, що хтось за нас створить християнську державу, ні нам її створювати. У нас не буде досконалого суспільства. Тільки тоді, коли прийде Месія і поставить свої ноги на Оливній горі. Ой, який день це буде, Господи! А, тому давайте вже виростемо і не будемо чекати, що будуть вставати сильні фігури в цьому світі і вирішувати проблеми цього життя.
Єдині сильні фігури, які будуть вставати, це антихристи, тому що вони будуть зводити многих, як каже, багатьох, і вони вже зводять, і вже це роблять. Не ведіться на ідею християнського досконалого суспільства. Подивіться на себе, подивіться на своє серце, подивіться, наскільки ми всередині самі спорчені, зламані, що нам постійно потрібна Божа благодать. Якщо ми самі навіть себе не можемо а, упокорити до кінця Богові, чому ми очікуємо, що хтось буде у цьому світі суспільству упокорюватись? Давайте будемо людьми Слова Божого, виконуємо, досягаємо душі. Як громадяни вимагаємо відповідальності, піднімаємо голоси, як зібрання, коли бачимо несправедливість, хіба не до цього покликав нас Господь? Називаємо зло злом, добро називаємо добром, і хай поможе нам Бог. Але не очікуємо, що сильні цього світу вирішать проблеми цього світу. Ну, можливо, сильні цього світу є і є основною проблемою цього світу. Та й ми з вами. Якби, щоб зробити цей світ досконалий, Господь мусив би вже давно знищити всіх нас, включаючи тебе і мене в першу чергу. Тому не ведіться на ідеї досконалих суспільств, швидкого вирішення проблем. Бійтеся Бога, заповіді Його виконуйте, проповідуйте Слово Боже, любіть людей, плачте з тими, хто плаче, радійте з тими, хто радіє, обіймайте обездоленого, творіть суд сироті, захищайте сироту, захищайте вдову. І Господь буде благословляти нас, що ми прийде той день, коли ми побачимо досконале суспільство. Але коли він прийде, і коли камінь від гори не руками відірваний відпаде, а зруйнує оту статую Навуходоносора, і буде його царство, якому не буде кінця. Яка блаженна надія! Яка блаженна надія! Поки, Господи, восстань і захисти нас, як Україну. Ми зламані, ми побиті. Але, Господи, навіть знаючи, що захист забирає наше життя когось відразу, когось поступово, ми все рівно будемо шукати правди Твоєї, чинити Твою правду. Бо Слово Твоє каже, що Твоя правда не від світу цього, і вона не приймається цим світом. Тому, і ми розуміємо, все рівно ж ми розуміємо, Господи, що ми до кінця не побачимо цю правду.
І ми її своїми силами не зробимо, але так як ти є правда, дорога, правда і життя, ми все рівно йтимемо нею, навіть якщо це нам коштуватиме життя, репутації, маєтку. Благословенний ти Господь. Тепер ще одну річ хочу сьогодні зачепити і, і мабуть, все. Знаєте, є такий рух, я до мого сорому не дуже сильно знайома, на жаль, не маю часу, так, коли дивлюся певні публікації, відео, але, ну, обмежена я, але існує такий рух адвокації України, я так розумію, це а, наші волонтерські представники, патріоти України, які, які а, перед ООН, а, перед, перед націями та, захища, представляють нашу Україну і захищають її інтереси. І ось а, я дуже сильно вдячна тим посвяченим людям, які це чинять заради інтересів України. Але в той же час є люди, які користуються цією адвокацією, рухом, рух чи, виправ мене, Алла, я не знаю, як правильно назвати, вибачте мою, мою неосвіченість в цьому питанні. Ось. І а, приходять люди, такі як Світлана Співакова, а, конкретна людина, яка, до, яка ніколи не назвала грі, з гріхом своє спілкування із попереднє нібито спілкування з Ольгою Голіковою, листи а, до российских мамочек, чтобы они получили своих детей живыми с войны. А, написала такий лист розпливчатий, в якому наливала багато води, виправдовуючись, але не прозвучало: «Я, Світлана Співакова, згрішила проти Бога Всевишнього і проти свого народу. Я думала, може, я думала, що я чиню правильно, але я згрішила, і я каюся, і я прошу свій народ простити мене. Я прошу українських мам простити мене». Ну і там поряд з Світланою повинні стати ті, хто разом з нею писав того славнозвісного листа, хто до сих пір лобизається із, із, із російськими, проросійськими людьми, хто на російських каналах дає інтерв'ю, як подружка Світлани Нікітська і сама Світлана на проросійських і російських християнських, нібито християнських каналах дуже, дуже просуває своє ім'я. І знаєте, такі, така цікава річ. Колись я в одному відео, мабуть, не в одному, я часто казала, що феномен такий нас з вами людьми, і я говорила до вас, мої підписники, що коли у відео розглядається якась проблема по імені, то про переглядів багато. І багато людей дивляться це, тому що це саме їх торкнулося в житті, але багато також дивляться на це, тому що просто подобаються плітки. І вони сприймаються як плітку. У нас є така жіночка в церкві, яка засинає постійно на проповіді, засинає. Але, як сказати, я тобі розкажу щось, вона так сразу швидко, а, я часом е, навмисне кажу під час проповіді, я вам секрет розкажу, і вона зразу прокидається. Ось, і ось а, користу, користу, ага, повертаючись, та, і, і зараз от я, ну, дивіться, щоб ви знали, я заблокована у Світлани Співакової, тому я не бачу її публікацій, тому не завжди реагую, але коли мої підписники до мене звертаються, я мушу на це прореагувати. Мені переслали там певні скріншоти, де Світлана, як зазвичай, себе піарить, всі, все в неї про неї, про неї, про бізнес і про неї. Світлана у нас зірка. І ось вона закидає, нібито, що на, за рахунок її імені а, інші роблять славу. Ну, по-перше, е, знаєте, я, я вам скажу, я, я її імені соромаюся, щоб на їй робити славу. Я вам признаюсь чесно, соромаюся, що люди, які називаються українцями, ведуть себе так перед усім світом, піарять себе, а, спросовують своє ім'я, затягують людей в свою секту Співакової. Прочитайте уважно її публікації. Я, можливо, якщо треба, потреба, то я зроблю детальний аналіз певних публікацій. Але, знаєте, якщо ми займаємося адвокацією України, нам треба займатися, нам треба любити Україну. Яка б вона не була, нам треба любити свій народ. Нам треба ототожнюватися з болями свого народу. Христос для викуплення нас з вами, Він ототожнився з нами, Він стався людиною, Він пережив наші болі, Він пережив наші, наші всі, написано, всьому був випробуваний, але не згрішив. Тому адвокати, оця адвокація, ті люди, які мають свій світок серед світу, А, і, але користуються зараз популярністю України, використовують ім'я щоб, України, щоб просовувати свою а, релігійну сектантську агенду, так як робить Співакова, а, то це ганьба. Я вам скажу так, ганьба. І я, наприклад, імена є, та, вона мене заблокувала, і мені триста літ воно треба. А, ні, воно, це я не про Світлану, воно, воно це справа мається на увазі, це діло воно, триста літ мені треба, триста років воно мені треба. Але вони приносять шкоду, приносять шкоду. І знаєте, чому я за це ще заговорила, крім того, що мені переслали а, всі, не всі певні її там і переписки, і, і є люди, які вже давно і звертаються, і пишуть в особисті, я просто це не виношу, даю поради та й все. Але це дійшло до невіруючих людей. Ось ці представники в адвокації, вони багато, більшість невіруючі люди по наших поняттях. Але це люди, які люблять Україну. І оцей дух Співакових, який пахне не Україною, не Україна, абсолютно не пахне ні Україною, ні українським болем, ні українським порохом, ні українською землею, ні українською душею. Я думаю, що нема що робити їм в адвокації. Тому ще раз дякую всім, хто чинить справедливу адвокацію України, хто не піарить себе. Знаєте, це люди, які про імена багатьох ми їх навіть і не знаємо, і, можливо, не знаємо, поки ми на цій землі. Вони люди є, для які зараз служать своєму народу. От ти їх бачиш, от це люди, яких бачиш, і ти бачиш Україну. І в їхніх очах, і в їхніх діях, і в їхніх словах чуєш Україну. А люди, як Співакова, крім Співакової, там нічим не пахне. Тому пильнуйтеся, бережіть себе, знаєте, хай Господь нас всіх помилує. І а, ще тут одну річ мушу сказати, та, е, е, стався такий скандал, а, ми про це говорили з Миколою на сьогоднішньому, сьогоднішньому нашому, а, наших розмовах про наболіле. А, є такий феномен, який називається Віталік Пехотін. Я дуже сильно люблю Віталіка, захоплююся, він, він, вчуся від нього посвяті і щиро дякую за всю працю, але я протистала, в коментарях протистала, тому що Віталік був виставив себе на сторінці, коли він пішов в церкву Томіва, і як Томів його представляв, Я, з одного боку, розумію, що таким чином Віталій кинув виклик християнству, байдужому християнству, що от ви ні, а, ні, а нібито томен, я так зрозуміла це. Але давайте будемо пильнувати, що все рівно, як, які б ми пристрасні не були, хай Божа істина буде вищою проти всього. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Бог єдиний є. Люби Бога всім своїм серцем, своєю душею, своєю силою і своєю волею. Шукайте Царства Божого і правди Його. Тому заохочую вас, особливо тих, хто з вас в Сполучених Штатах, підтримайте. Зараз Віталік робить проєкт, збирає гроші на, на доставку амбуланцій для, для евакуації наших поранених героїв. Будь ласка, підтримайте, будьте щедрі. Будьте щедрі. І, і а, я так розумію, Віталік збирається в десяту місіонерську поїздку під, від моменту а, повномасштабного вторгнення. Підтримайте а, фінансово. Але, Віталік, будь ласка, будь обережний. Ми тебе дуже любимо, благословляємо. Щиро тобі дякую за твою працю. І хай Господь береже твою душу та й наші, та й наші, щоб ми в наших ревнощах, я, Валя, також, щоб ми не забули, що є істина. І вона, тільки істина робить нас вільними. Щиро всім дякую, благословіння. Христос воскрес, воістину воскрес. Гряди, Господи, чекаємо Тебе. Якщо мої нотатки є для вас благословіння, поставте вподобайку, підписуйтеся, діліться цим ефіром. Будь ласка, залишайте коментарі по сім слів, хоча б, щоб, щоб алгоритм Ютубу розповсюджував це відео, щоб тримав його на виду. І шалом! З Богом!